У ніч, коли більшість військових баз Росії занурилася в звичну темряву чергувань, на півночі України стартувала операція, яка згодом перетвориться на один із найнеприємніших сигналів для Кремля. Усього два безпілотні літальні апарати турецького виробництва, далекобійні «Raider», вийшли на маршрут, який в нормальних умовах вважався непрохідним. Їхньою ціллю була не окрема позиція, не склад і навіть не підрозділ. Мова йшла про ключовий залізничний коридор, що роками живив угруповання РФ у Криму. Цей удар не був випадковим чи емоційним жестом. Він став прямою відповіддю на черговий російський демарш блокування турецьких круїзних суден, що зайшли до Чорного моря. У Кремлі це рішення подавали як міру безпеки, але в Анкарі його сприйняли як спробу політичного тиску. І замість довгих заяв на прес-конференціях Туреччина відповіла тихо, технічно і надзвичайно точно. Операція почалася далеко від лінії фронту з ізольованого майданчика, де екіпажі працювали без зайвих розмов. Raider були завантажені боєприпасами, здатними зруйнувати не просто міст чи тунель, а критичний елемент інфраструктури, який роками забезпечував Крим зброєю, пальним та технікою. На цих коліях щороку проходили сотні тисяч тонн військових вантажів, і будь-яка їхня зупинка одразу відчувалася на всій південній ділянці фронту. Прокладений маршрут проходив над річкою Дон у зоні, де працювали декілька шарів російської протиповітряної оборони. С-400, «Панцир», модернізовані Су-30 – усе це створювало густу сітку перехоплення, яку, за логікою російських інженерів, не мав пройти жоден гвинтокрилий апарат, не кажучи вже про великий ударний БПЛА. Але рейдери рухались максимально низько, майже торкаючись води. Ні радарні огляди, ні дальні засоби виявлення не могли розпізнати апарати, сховані за рельєфом місцевості. В кабінах операторів у Туреччині царювала тиша, тільки короткі інструкції та сухі значення параметрів. За три десятки миль попереду вже зближався міст через Дон, та сама точка, яка в російських планах вважалась непорушною опорою постачання. Першим російським підрозділом, який звернув увагу на вторгнення рейдерів, був розрахунок мобільного комплексу «Панцир». Оператор спершу сприйняв мітки на екрані як хибні відбиття, надто рівна траєкторія, надто тонкий тепловий слід. Але коли алгоритм автосупроводу все ж зачепив ціль, стало ясно – над річкою йдуть ударні безпілотники. Проблема полягала в іншому.
Російські радари не бачили справжньої картини. Турецька система електронного придушення «Aselsan» працювала на випередження. Поєднання перехоплення каналів, хитрих мерехтливих перешкод і класичного нечинг-маневру робили рейдер практично невидимим. Для радарів С-400 та Су-30 машина ніби розчинялася у повітрі, залишаючи тільки тінь на старих аналогових екранах. Поки росіяни намагалися визначити, що саме рухається у низині над водою, рейдер і вже виходили на передфінальну ділянку. Удар мав стати одномоментним. Перший БПЛА тримав курс на міст через Дон, другий на тунель Кавказ, що був дублюючим шляхом постачання. У випадку точного влучання обидві артерії мали впасти одночасно, ізолювавши одразу всю гілку сполучення. Коли перший рейдер піднявся над рівнем мосту, російська ППО нарешті відкрила вогонь. Су-30 спустився на перехоплення, дві ракети Р-73 вискочили з напрямних, але вже за секунду збилися з курсу. Хмара радіолокаційних хибних цілей, скинута безпілотником, змусила ракети втратити захоплення. У цей самий момент «Панцир» на правому березі дав серію пострілів, але надто пізно. Рейдер вже зайшов у крутий кут атаки. Оператор у Туреччині бачив лише теплову карту опор мосту, пронумеровану, проаналізовану, промарковану для точного підриву. За кілька секунд до удару він відключив автопілот і перевів систему у ручний режим для максимальної точності. Бункербастери МАМ-Ті, підвішені під фюзеляжем, несли в собі вибухівку, здатну пробивати бетонні конструкції, які зазвичай витримують артилерію. Секундна затримка, світловий пік на термокамері і міст, через який щодня проходили десятки вагонів із боєкомплектом та пальним, розколовся навпіл. Другий удар по тунелю «Кавказ» упав синхронно. Вибухова хвиля, відбита від стін, фактично обвалила його зсередини. Через кілька хвилин рух на всій ділянці став фізично неможливим. Тепер російське командування мало не тільки втрату критичної інфраструктури, а й зовсім інший виклик, як пояснити, чому два безпілотники пройшли всі найрозпіареніші системи ППО відразу. Російські диспетчери на залізничних вузлах першими зрозуміли масштаб катастрофи. За кілька хвилин після ударів рух на всій гілці від Ростова до Тамані зупинився не тому, що диспетчери віддали наказ, а тому, що колії фізично перестали існувати як маршрут. На супутникових знімках «Максар», які з'явилися вже наступного дня, було видно: розбиті балки мосту впали у воду, утворивши завали, які перекривали не тільки проїзд, а й судноплавний сегмент ріки. Тунель «Кавказ» виглядав ще гірше, він осів під власною вагою, утворивши кам'яно-бетонний коридор без повітряних кишень, але найбільше російське командування шокували не руйнування, а час. Від моменту, коли рейдери перетнули кордон, до моменту удару минуло менше 9 хвилин. Це означало, що ППО не встигла ні перебудуватися, ні зрозуміти наміри, ні навіть технічно зафіксувати повну траєкторію польоту. Системи, на які Москва витрачала мільярди доларів, виявилися безпорадними перед малими, але грамотно керованими платформами. Але справжня проблема була не в репутації. Розрив транспортного коридору знищив одразу три напрямки постачання: боєприпаси, пальне та будматеріали для фортифікацій. Військові з'єднання, що спиралися на цей маршрут, опинилися в режимі економії вже за кілька годин. Деякі підрозділи, за даними перехоплень, навіть отримали наказ переорієнтуватись на застарілі склади, розташовані у сотнях кілометрів від зони бойових дій. Це створило каскад затримок, який, за оцінками аналітиків, тягнувся щонайменше тиждень. Туреччина тим часом офіційно не коментувала інцидент. В Анкарі лише ледь помітно натякнули: у Чорному морі кожен має право захищати свій торговельний шлях. Цього вистачило, щоб з політичного сигналу зробити повідомлення глобального масштабу. Будь-яка країна з власним БПЛА-парком тепер може впливати на баланс у регіоні. Росія відреагувала, традиційно вимкнула офіційні брифінги та почала шукати винних у системних збоїв ППО. Але насправді відповідь лежала на поверхні. Технології та тактика змінили правила гри. Повітряна перевага більше не гарантує захисту, а системи ППО, навіть найсучасніші, втрачають значення, якщо їх атакувати не силою, а математикою. У фіналі операції «Raider» не тільки виконали завдання, вони продемонстрували, що в сучасній війні головне не маса, а точність, і що одна добре прорахована атака може змінити логістику цілої армії.